Pocket Option AI Trading. І це є тема нашого сьогоднішнього відеоролику. Тому ми зараз сідаємо, заходимо в фокус. Всім приємного перегляду. Прямо зараз я перемістився в свій особистий кабінет на платформі Pocket Option і починаємо розбирати взагалі, де тут знайти цю кнопочку AI Trading, як вона працює. Все зараз вам розкажу. Кнопочка AI Trading знаходиться між кнопочкою «Купити» та кнопочкою «Продати». Вона доступна тільки на реальному рахунку. На демо-рахунку, давайте от зараз перейду, вам покажу, на демо-рахунку її немає. Тобто повертаємося на реальний рахунок і бачимо синя кнопочка AI Trading. Трейдинг з допомогою штучного інтелекту. Як це все діло працює? Перед тим, як це працює, я хочу нагадати, що свій аккаунт я реєстрував за посиланням з опису цього відеоролику для того, щоб отримати бонус 50% до свого депозиту. А також вам, хто дивиться це відео, подарунок іде торговий канал з сигналами та персональний менеджер, котрий буде вам відповідати на всі ваші питання, які виникнуть. AI Trading. Натискаємо на цю кнопочку і подивимося, що тут буде відбуватися. Натиснули, далі відкрити торгівлю, окей. Тобто угода в нас відкрилася сама. І час експірації також вибрався сам. Ми все, що ми робимо, це обираємо суму угоди. Тобто зараз я відкрив на 5 доларів. Давайте, наприклад, зверху поставлю там на 12, це як прикриття у нас буде. І знову другу угоду відкрию. Так, друга угода у нас також відкрилася на верхню позицію, тобто робот вважає, що графік ось скоро десь у нього буде відбиття. Хоча я б, наприклад, так не вважав на його місці, тому що дуже гарно перейшло у нас пробиття цієї всієї сфери. Але друга угода вже відкрилася на 3 хвилини. Також, що в нас тут є? Дивіться, коли угода заходить ось у нас в плюсі, у нас є подвійне збільшення. Тобто ми можемо натиснути на цю кнопочку, і у нас від цієї точки, де зараз знаходився графік, відкриється ще одна угода на таку ж саму суму і на такий самий час, який тут. Також, коли залишається менше, ніж одна хвилина до закриття угоди, нам недоступна ні кнопочка подвійне збільшення, ні кнопочка Rollover. Про кнопочку другу Rollover зараз ми поговоримо, якщо нам дадуть ось можливість, щоб вона знову показалася. Якщо ні, то знову відкриємо угоду і дочекаємось, поки вона буде. Так, перша угода, друзі, у нас відпрацьовує в мінус, як ми бачимо. На останніх секундах вона могла закритися хоча б в нуль, але ні, вона відпрацювала в мінус. У нас залишається ще дві. Також відкрив я ще дві угоди, щоб у нас з'явилася ця кнопочка. Але, знову ж таки, вона туди-сюди скакає. Дивіться, rollover, що вона означає? Давайте так от зафіксуємо. Ми можемо збільшити суму нашої угоди в два рази, проте час закриття угоди також збільшиться в два рази. Тобто, якщо штучний інтелект порахував за потрібне зайти на 2 хвилини, то тепер він збільшить час угоди на 4 хвилини, але з можливістю вийти в плюс. Давайте це все діло закриємо. Бачимо, що знову ж таки наші дві угоди не відпрацювало. Лише одна сьогодні угода по штучному інтелекту нас радує. Дуже цікаво. От, бачите, роловер ще 3 секунди, можемо натиснути підтвердити, і бачите, наша позиція змінилася з нижньої на верхню. Також з цієї точки це все діло працює. Ми зараз знаходимося в мінусі, але маржа збільшилася, час угоди також збільшився, просто залишається чекати. Тож, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке функція AI трейдингу, і моя персональна рекомендація — не заграватися з нею. Якщо хочете, можете потестувати, але набагато краще торгувати самому. То своїми силами, своїм розумом. І тоді ви нікого, по-перше, не будете звинувачувати, що от, блін, там злив депозит через те, що торгував за сигналами штучного інтелекту. Ні. Таким чином ви повністю берете відповідальність за свої дії на себе. Одна угода у нас відпрацювала в плюс. Повністю відповідальність за свої дії берете на себе, відповідаєте за свій ризик менеджмент, money менеджмент. А про всі ці поняття ми розповідаємо в своєму торговому каналі. Посилання я вже казав, що буде в описі. Доєднуйтесь, це безкоштовно. Тож, друзі, сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке функція трейдингу, що таке роловер, що таке подвійне збільшення. Якщо ні, то звертайтесь до нашого менеджера, він вам в текстовому форматі все це знову може продублювати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!